Вибачте, але все, що анонсував на сьогодні, буде вночі та завтра, роботи до бісової матері. Ну а зараз відносно невелика репліка про неякісні міни для нашого війська. Я чітко знаю, і це не піддається жодному сумніву, що покарання за постачання неякісних мін понесуть виключно стрілочники. Я чітко знаю, попри те, що наші союзники, зокрема США та Великобританія, старі кабінети міністрів, вимагали відсторонення Умерова від виконання обов'язків очільника МОУ, що Банкова своїх не здає. Я чітко знаю, що максимум, що загрожує Умерову, перестановка по горизонталі та гніздування його чималої дупи у іншому кріслі, типу голови Служби зовнішньої розвідки. Що таке загальне поняття Умеров? Це кумівство при призначенні керівників департаментів, затвердження тих на посади за принципом лояльності, а не професіоналізму. Це кричуща неефективність роботи служби тилу. Це постійні провали Умерова на переговорах про постачання зброї з західними партнерами. Це постійні невиконання або несвоєчасні виконання програм постачання зброї по анонсованим контрактам, зокрема по безпілотний літальний апарат, бронетехніці, боєприпасам. Це волюнтаризм у прийнятті рішень в МОУ, категоричне небажання дослуховуватися до порад спеціалістів, зокрема західних радників. Це східна мстивість по відношенню до тих, хто не згоден зі стилем керівництва та з непрофесійністю Умерова та його ставлеників. Все це призвело до того, що робота МОУ не витримує порівняння навіть з далеко не бездоганною роботою старого МОУ часів Резнікова. А сам Умеров зробив з Міністерства оборони Міністерство презентації та Міністерство приписування собі чужих здобутків. Скандал з постачанням у військо бракованих мін лише епізод у загальній картині деградації МОУ, і я не знаю, як можна виправити ситуацію. Призначення Зеленським Умерова переговорником по можливому створенню Північного альянсу міна під саму можливість такого створення, бо Умеров взагалі не має ніяких здобутків на дипломатичному фронті. А позавчорашнє призначення президентом Умерова відповідальним переговорником з керівництвом Південної Кореї у питанні про можливе пряме постачання зброї ІМХО є як мінімум хибним, а скоріш ідіотичним. І я не чекаю на цих двох дипломатичних напрямках нічого доброго, і дай Боже, щоби я помилявся. Ну а за роботу МОУ особисто я би судив Умерова по законах воєнного часу, і мені дуже сумно від того, що вони не діють в Україні. Ермака не бажають бачити переговорником США та ключові союзники України, і тим не менше Зеленський вперто пихає тих, хто багатократно довів свою неуспішність на перші ролі у питаннях, від вирішення яких залежить доля нашої визвольної війни. Тепер скажіть мені, так взагалі війни виграють? Питання риторичне. Як же ж вони задовбали?
Треба перемир'я та зміна влади, а якщо не зростеться, то на перших порах прямий диктат союзників, у тому числі у кадрових питаннях. Інакше Україні не піднятися.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.